Рада всіх вітати в Епіцентрі, рада всіх вітати на огляді для господиньок, для тих, хто любить свою кухню, інтер'єр, любить домашній затишок. Багато бачу є знижечок. Зараз подивимося, я бачу багато класних новиночок, багато предметів декору є, текстиль. Сподіваюся, буде цікаво. Я отримаю позитивні коментарі, що є тарілка обідня, ця нижня 229 гривень, зараз знижечки. Якщо жовтий цінничок, ціна була 327 гривень, і ціна на 30% нижче, 229 гривень. Це бренд Крауф, кераміка. Непогані, ця 229. Так, теж. Є маркіровочка, це німецький бренд. Я маю каструльки, ножі, а от тарілок не маю. Точу зуба, як то кажуть, щоб придбати. Ця мені сподобалася, такий градієнт синій до карамельного, красивий. А ця велика мені не настільки сподобалася, як ось, наприклад, ось ця. І ще є чашечки 139 гривень. Я бачу, тут теж ціна є. Чашки теж хороші. <laughs> Теж хороші. Це градієнт всередині, а мені би хотілося, щоб це було навпаки. Це той же бренд, німецький Крауф. Ще є зеленим, з таким градієнтом. Болотно-зелений, такий пляшково-зелений колір. Хтось переставив. Ось так. Зелений непоганий, але тут, бачите, більш однорідне все. Сподобалося тут взагалі ще більша знижечка, але вони і були дешевші, 199 гривень, ось ця тарілочка. Непогано дешевше, ніж в Юску, а бренд німецький, досить відомий. Цей бренд взагалі з 1909 року, якби його історія. Так, що ще є серветочка, є така мила, це з льону серветка з кантом магнолія 35 на 45, а ні, це 70 котону і 30 поліестеру. Мала вигляд льону. Така серветочка непогана. Не бачу ціни цієї серветки. Ну, я дійду до того моменту, де вони будуть. Ще сірі є, салатник 177 гривень. Не бачу салатника. От тарілочки є. Так, тарілка 169. Десертна написано. І 195, ось це обідня, але ціни досить низькі по тому, скільки коштує і вартує цей бренд. 109 гривень взагалі оці чашки. Це все залежить ще від кольору, напевне, наскільки вони ходові. Тому ціна залежить ще від цього. Є вазочка, квіти мені не сподобалися, дуже видно, що вони якби пластикові, бо деколи реально нагадують живі квіти. Так, тут ще знизу багато, якщо, напевне, зверху позабирали, то додають. Ну, йдемо дивитися все. А якраз от тут ті серветочки, які я побачила. Це ранер, написано не серветка, а серветка. Сет з кантом 139 гривень. Оці, що я показувала, серветочки, але дуже вони такі акуратні, професійні. І в таких же ж тонах можна купити скатертину цього ж бренду 639 гривень. І виробник місто Дніпро, це український виробник, деколи багато під відео пишуть, що немає українського, все Китай. Чому тільки було би лише ваше бажання підтримати українських виробників, ви будете шукати і будете бачити українські товари. Так, фартухи є. Фартух 50 на 70. Ось такий Паула теж український виробник. Не бачу фартухи 199 гривень. Ось. Джутом перев'язаний, можна одразу в подаруночок. І виробник місто Дніпро. Так що підтримуємо вітчизняне. Ця розкладка мені ще більше сподобалася. Дуже стильна, мінімалістична, в біло-чорних відтінках. І декор, ось така керамічна киця, авангардна, етерна. Це кераміка, статуетка етерна, це лисичка, я вже кицею назвала. Теж не бачу ціни, але на декорі, в відділі декор подивимося, яка ціна. Такого ресторанного типу тарілочки. Чашка 184 гривні коштує, лаконічна, чорна. Так. Салатник, мабуть, і цей, але це до Крауф відноситься. Тут заклеєно, це не Крауф, тут щось цін я не бачу. Цін не бачу. Ще не попереставляли, на жаль. Бачите, зовсім інші ціни.
Багато знижечок на ложки, вилки, з нержавійки, з позолотою, набори з дерев'яними ручечками бачу. Так, набір ложок. Це такі для лати. Зараз 371 гривня. А коштує це 4 ложечки для лати. Мак'ято. Так. Ще такі чайні ложечки 370 гривень. Це що? Набір барних ложок. Ось такі 169 гривень за 3 штучки. Жовті ціночки, це знижечки. Ось ці з нержавіючої сталі, які хороші, теж якісь фірмові. Бачу, набір столових ножів Роко Simplex 139 гривень, 25% знижки. Дуже такі лаконічні, подовжені, вузенькі, непогано. Набори. Тут знижечок немає. Макс Марк по 6 штук. І в цілому сет 24 штуки. 1392 гривні. Цікаво, виробник хто? Я так зрозуміла, що виробник це Китай. А от є Вінзер 2189, 50% знижки. Тут дуже суттєва знижка. Вінзер відомий бренд. І він дуже якісний. А варто мати на кухні від Вінзер щось. Так, ще такі є. Чи одне й то саме. А оцей Макс Марк це Китай. Так, Фламберг. Фламберг. 2299, майже 50% знижки. А це теж виробник Китай з позолотою. Ось так, красивий. Тут відкриті. Це оці, напевне, оцей сет. За 2890. Колекційний, на бархаті. Красиво все так, лаконічно. Так, то цей набір буде маркірування. Ось є.
Немає. Зараз ми подивимося.
Келихи Богемія, це Чехія. І знижка 15%, 759 гривень за сет, за 6 штук.
Нема такого звуку. А треба ось так якось, кажуть, зробити, щоб пішов дзвін один до одного, але келих красивий. З таким декором посередині, з такою шишечкою. 759 гривень. А чешське скло, Богемія, дуже цінується. Раніше такі наклеїчки ще були синього кольору. Я зараз чомусь не бачу, чи є. Знов Чехія, Богемія, ще ось такі келихи є. Бокали написано, Богемія 6 штук по 190 мл. Кристал, а тут є така штучечка, наклейка. Якби красиво. Це для вина. Ще би писали для чого. Тут написано для вина, а тут просто келихи. Так, зі знижкою для білого вина. Так, ну якщо червоне я налию для білого вина, скло. Італія. Італія, made in Italy, дійсно. Бачите, ось такі набір бокалів. Бормлолі Роко Аурум для білого скла. Я хочу по-італійськи прочитати, напевне. Так, хто мені може заборонити? Келихів багато, красивих. Італія. От скільки італійського скла є. Нічого собі. Кристал Італія. 1889 гривень за 6 штук. Ага. 3 тільки відсотки. 3%. І ще є 429 гривень ось такі. Ой, скло дубове, таке важке. Важке скло. Так. Дивимося і насолоджуємося. Мріємо. Я люблю так погуляти, походити, подивитися, що добренького є. А як не купити, то подивитися, помріяти. А це теж таке важке скло, нагадує мені щось з Сінсею, але це може бути дорого багато. Не написано, хто виробник, зовсім 469 гривень, бокал, Бразилія. І не написано взагалі якісь Арабські Емірати, напевно, що такий от оцей кучерявий текст. Подивимося глечики. Глечик. Для компотику ручечка, все таке сучасненьке. Весь час, коли не зайдеш, бачиш новинки і думаєш, ой, хочу, але ж вдома купа всього. Не дешево зараз все, так що треба трішки стримуватися. 459 гривень, а виробник Чехія. Виробник Чехія, тому так. От знову Макс Марк. Дивилися ложки.
Так, Макс Марк. Англійський бренд написано. 189 гривень. Це така базова ціна, я такий схожий маю з Юску. І все. Просто практично один в один маю і нехай буде. Бо це безкінечно, коли робиш огляди, завжди щось бачиш, новиночка і завжди щось хочеться. Акропаль, глечик з кришкою, без кришки. Це значить не цей. Не бачу ні єдиного з кришкою. 245 гривень. Ні єдиного. А це просто от Чехія, вже можна собі без упаковочки купити. Ну, вони не такі, напевне, вже класні. Зараз по 79 гривень. Ой, навіть звенять. Навіть звенять. По 64 гривні. Стакани, скляночки. Так, не написано. А Португалія? Скільки фірмового посуду, кажуть, все Китай. Є і Італія, і Англія, і Україна. Ну, є чуть-чуть і Китаю. Непогано для португальських Португалії. Library, що написано? Чи що там таке? Чи що? Ну, вони красиві, я скажу. Досить такі масивні, по 64 гривні. Цей блакитний колір сподобався. Але мені подобаються такі ось лаконічні. Стакан 84 гривні, Італія. Боргоново. Красиво. Непогано. Ось такі стаканчики італійські. І знову Італія, цей самий бренд, вже високий, по 69 гривень. Так, Макс Марк, Англія, перламутрове скло. Ось так. 119 гривень вони. А ось і китайські. Непогані, але вони навіть дорожчі, щоб там, наприклад, італійські чи чешські, а китайське не є дешеве. Такі рюмочки на ніжці. Китай 129 гривень. Стаканчики 159 гривень, ось такі. І є синій колір, блакитний, таке скло і рожевий. Рожеві красиві, товсте скло. Можна схоже купити в Сінсеї, але це теж Сінсей польський бренд, але, напевно, виготовляє багато чого в Китаї, не саме в Польщі, є зелені. Ось такі. Вау, які тапочки класні, взуття для дому. Подивіться, які класні пушки. Правда, 475 гривень, виробник Китай, але вони дуже класні. Червоні, які класні. Хочу подивитися ближче. Червоні, чорні є, сіренькі. 475 гривень, такі бежеві. Які симпатичні червоні тапочки, такі фешн, просто вау. Вирішила ось так їх показати на посуді.
Красота, пухнастики. Тут вони м'якесенькі і дуже схоже на натуральне хутро. Симпатичні тапулі. Ось такі сьогодні були новиночки, такі товари посуду і навіть трішки тапочок і текстилю в Епіцентрі. До зустрічі у нових відео.